Добрий ранок. Не нервуйся, добрий ранок. Ти така гарна в нас, так? Да? Вітаю, друзі. Значить, почав я займатися розведенням кролів. Значить, виготовив такі дві клітки власного виробництва. Значить, одна клітка, вона в мене зараз не задіяна, має розмір метр п'ятдесят на глибину п'ятдесят і на висоту п'ятдесят сантиметрів. Задня стінка повністю зашита з доски двадцять на сто із піддонів Б У, але кожна доска шліфована, по розмірам підігнана. Тобто, можна сказати, така більш, більш ручна робота, правильно? Значить, сама клітка поділена на два, е, на два е, відділення, можна так сказати. Значить, перше відділення має розмір сімдесят п'ять на глибину п'ятдесят і на висоту п'ятдесят сантиметрів, і друге відділення так само. Пол рейковий з можливістю швидкої заміни рейок. Кріплення повністю на саморізах. Якщо потрібно колись буде рейки замінити, просто відкручуємо по два саморіза з одної і іншої сторони і замінюємо рейки. Відстань, значить, між рейками приблизно двадцять міліметрів. Тобто це дає змогу каловим масам не застаюватися в самій клітці, а просто падати донизу. Так. Закривається клітка ось так. У мене ніяких я завісів нічого такого не робив, просто така защолочка і все, ручечки поробив. Все. Тут, значить, на нижню клітку, щоб нічого не падало, в майбутньому буде зроблені з оцинковки піддони, і це все буде падати на піддони. Так, друга клітка. Друга клітка так само має розміри сто п'ятдесят на глибину п'ятдесят і на висоту п'ятдесят сантиметрів, розділена на два відділення. Від кормочних, можна так сказати, і одне відділення маточне. Ця клітка так само все зроблено ручною роботою. Задня стінка зашита доскою з-під поддона повністю. От. А сама основа — це рейка сорок на двадцять. І сама основа, вибачаюся, самі дверки зроблені з рейки сорок на двадцять, а сама основа зроблена з бруса п'ятдесят на сорок. Висота, значить, від пола до клітки складає п'ятдесят сантиметрів. Отак. Отак вони виглядають з іншої сторони, з іншого ракурсу. Бачите, всі калові маси на низу, швидко прибираються, без питань. Клітка знаходиться у мене у вольєрі на свіжому повітрі, що актуально для кролівництва. Всім дякую за увагу.